Тег Google, так, нам він потрібен. Ми не зв'язуємо це з аналітикою. Я предпочитаю це налаштовувати окремо. Зберегти, продовжити. Обираю покупку, додати дію цей Untitled Tag вручну. Назва конверсії у нас буде називатися покупка. Використовувати події, зберегти, продовжити. Так, налаштувати тег. Ми зараз його окремо будемо налаштовувати, прийняти, завершити. Всі галочки, так як виставлені, так і залишаються. Єдине, що зараз ми ще трішки поправимо цілі. Ціль нашу. Я люблю останній клік, тому що вона колектить інформацію краще, зручніше, інколи навіть вона може давати кращі конверсії. І також перевіряйте оце оптимізація дії, щоб у вас було це помічено як зеленим, тому що є акаунти, в яких написано, що покупка не ціль облікового запису за замовченням, тому враховуйте цей нюанс, просто перевіряйте. Так, є. Ось отут перевірте, щоб галочка стояла. Переходимо сюди в налаштування. Зараз буде дуже багато кроків, але, на жаль. Міняємо на Tag Manager, зберегти. Такс, є у нас тег, є. Тепер будемо налаштовувати це. Аналітика у нас апріорі вже працює, тепер залишилось цей тег покупка. Чи можна обійтися конверсією лише Google аналітики? Бо якщо ви вже там прокачаний спеціаліст або там людина, яка вже не перший раз це налаштовує, у вас може виникнути питання, навіщо мені цей тег покупка?